Друзі, вітаю! Більшість вас пам'ятає, як я постила ролики щодо несправедливого поводження з соціальним рахунком моєї мами виконавчою службою, Ощадбанком та податковою. Отже, в результаті були зняті більше сімдесяти тисяч гривень з соціального рахунку, на якому були кошти за загиблого сина. Ощадбанк тоді поводився дуже некоректно і непрофесійно. Це було хамство, <laughs> яке тільки я могла побачити, тому що я старалася спілкуватися звідси, з Нідерландів з ними, і в результаті це, ну, це, це не була розмова, це було просто якесь хамство. Ось, і я радо повідомляю, що завдяки вам, завдяки перепостам, коментарям, завдяки тому, що ролики поширились на всю Україну, також завдяки натхненній роботі нашого адвоката і підтримки друзів, кошти повернулися на рахунок і виконавча, можна так сказати, попросила вибачення. І це є ще великим доказом того, що боротися з державними установами можна, якщо ми всі разом.